Захарія, 13 розділ. Того дня відкриється джерело для Давидового дому та для єрусалимських мешканців для жертви за гріх і за нечистоту. І станеться в день той, говорить Господь Саваот, повигублюю ймення бовванів з землі, і не будуть вони більше згадуватися, бо й пророків та духа нечистого виведу я із землі. І станеться, коли буде хто пророкувати ще, то скажуть йому його батько та мати його, що його породили: не будеш ти жити, бо ложне говориш Господнім ім'ям. І заколють його його батько та мати його, що його породили, за те, що неправду він пророкував. І станеться в день той, посоромлені будуть пророки оті, кожен видінням своїм, коли пророкував він, і в волосяниці не будуть вони зодягати, щоб обманювати. І скаже він: я не пророк, я людина, що порає землю, бо земля мій набуток з юнацтва мого. А коли йому скаже хто, що це за рани на твоїх руках, то відкаже: побито мене в домі тих, хто кохає мене. О мечу, збудися на мого пастиря та на мужа, мого товариша, каже Господь Саваот. Удар пастиря, і розпорошаться вівці, і я оберну на малих свою руку. І станеться в цілому краї, говорить Господь, дві частини в нім витяті будуть, помруть, а третя частина зоставлена буде у ньому. І цю третю частину введу на огонь, і очищу їх, як очищається срібло, і їх випробую, як випробовується оте золото. Він кликати буде ймення моє, і я йому відповім і скажу: це народ мій, а він скаже: Господь то мій Бог.